Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – Створюємо програми у Scratch. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся та згадаєте основні команди для виконавця в середовищі програмування Scratch, які можна виконати. Також ми навчимося з вами створювати програми у Scratch. Наш словничок інформатика поповниться термінами команда, а також групи команд. Розпочнімо з логічної розминки, а саме з розгадування загадок. Торох-торох, розсипався горох. Почало світати, нема що збирати. Як ви думаєте, про що говориться в цій загадці? Хто вже відгадав, пишіть відповідь в коментарях. А от вам невеличка підказка. Звичайно, в цій загадці йде мова про зірочки на небі. Вночі вони розсипаються, а з світанком зникають. Наступна загадка звучить так. І червона, й соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра й смачна. Як ви думаєте, про яку ягоду говориться в цій загадці? От вам підказка. Це символ України і, звичайно, це мова йде про калину. Молодці. Наступна загадка. Ухопився за дріт, покотився у світ. Потяг близняток цілий десяток. Як ви думаєте, про що говориться в цій загадці? Підказка. Він рухається по рельсах. І от вам під зображення в підказку. Правильно, звичайно, це електровоз. Потяг підключився до мережі і потягнув вагони. Його пожива – це листочки, домівка, деревце чи кущ. З'являється щотравня точно, поважний, симпатичний. Що це за жук? Прикладний такий. От підказка. Хто знає, що це за жучок? Звичайно, це хрущ. Молодці. А зараз давайте розпочнімо. Розпочнімо з згадування команду Scratch. Так, для складання програми команди перетягуються з поля команд у поле скриптів і розташовуються у відповідно потрібному нам напрямку. Давайте розглянемо, як створити програму, до прикладу, для переміщення виконавця за заданим маршрутом. Для початку давайте проаналізуємо умову задачі, побудуємо модель маршруту. Отже, при натисненні на зелений прапорець наш з вами персонаж буде переміщуватися, до прикладу, праворуч на відповідну кількість кроків. Потім складаємо алгоритм дій, що за чим має вставати, і вибираємо групу команд рух, де обираємо потрібні нам з вами скрипти і переміщуємо їх у поле скриптів, складаючи у відповідні блоки, так як це ви бачите зараз на екрані. Де з групи рух ми перемістили 3 блоки, перемістити на 100 кроків, повернути на 90 градусів і знову перемістити на 100 кроків. Після чого натискаємо «Перевірити результат виконання програми» і бачимо, що наш котик, пройшовши 100 кроків, повертає на 90 градусів і проходить ще 100 кроків. Результат ви бачите на екрані. А зараз попрацюємо з комп'ютером. Спробуємо закріпити наші знання по роботі в середовищі Scratch практично. Для цього ми з вами виконаємо завдання з підручника на сторінці 98. Завдання звучить наступним чином. Нам потрібно буде з вами створити програму для виконавця, який переміститься в центр сцени, привітається, а потім піде зі сцени. Для цього ми виконаємо наступні дії, показані в інструкційній картці. Зараз я пропоную вам разом зі мною відкрити онлайн-середовище Scratch і виконати ці всі дії покроково. Як результат, ми маємо з вами отримати готовий проект із цікавим результатом. Давайте перейдімо до онлайн-середовища Scratch за посиланням в описі під відео та виконаємо цей проект. Отже, за посиланням в описі під відео ми з вами відкриємо ось таке віконечко. Середовище онлайн Scratch. Закриваємо випливаючі вікна і розпочинаємо роботу. Для початку нам потрібно зробити, щоб наш котик переміщувався з лівого краю, до прикладу, сцени до центру. Отже, розпочинаємо з того, що обираємо групу події, коли натиснуто прапорець. Після натискання прапорця наш з вами персонаж починає виконувати дії. Потім обираємо рух, перемістити в XY. Це для того, щоб наш котик розпочав свою дію із лівого краю. І замість Х ми встановимо з вами Мінус, стираємо, мінус 185. Готово. Y так залишається 0. Потім обираємо перемістити на 185 кроків. Обираємо вигляд. Говорити привіт 2 секунди. Замість 2 ми напишемо, до прикладу, 5 секунд. Обираємо рух. Перемістити на 10 кроків. Замість 10 кроків ставимо 220. Тепер натиснемо, подивимось на наш результат. Проходить 5 секунд, котик йде за межі. Але ми бачимо, що він не вийшов за межі. Отже, ми додаємо замість 200, встановимо, до прикладу, 300. Повторимо виконання і виходить. Бачимо, що наш котик відразу з'являється в центрі. Тому пропоную додати керування і обрати чекати 1 секунду, розміщуємо між ось цими двома блоками. Добавимо 350 і запустимо. Так. Говорить привіт 5 секунд і виходить за межі. Чудово! Ми з вами склали виконання даного скрипту за інструкційною карткою, але нас просять ще змінити зовнішній вигляд або ж нашого спрайта, образу котика, або сцени. Для цього можна скористатися додаванням ось таких спрайтів. Обираємо обрати тло. Я пропоную додати тло. Натискаємо на цю кнопочку. З'являються ось такі різні цікаві локації, де ми з вами оберемо, кожен обирає самостійно ту локацію, яка йому подобається. Я оберу, до прикладу, каньйон.
Обрали тло сцени, бачимо. Тепер наш з вами проект більш привітний та красивіший. Вітаю вас! Ми зробили з вами програму, в якій наш з вами персонаж, а саме рудий котик, переміщується по сцені. Тло сцени ми бачимо, у мене, до прикладу, каньйон. У вас може бути інше зображення, те, яке ви оберете. В коментарях можете написати, яке саме тло ви використали. Я, до прикладу, каньйон. На цьому онлайн-середовище Scratch ми можемо з вами закрити. Якщо ви бажаєте зберегти виконаний проект, для цього натискаєте «Файл» і вивантажити на ваш комп'ютер. У папці завантаження у вас збережено буде даний Scratch проект, який ви зможете показати своїм батькам та вчителю і розповісти, що ви сьогодні навчились на уроці інформатики. А зараз повертаємось до уроку. Також не забувайте, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером ми з вами робимо обов'язково фізкульт-хвилинку. Розминаємося, робимо зарядочку, а також можемо піти на кухню, зробити чашечку чаю та з'їсти канапку для відновлення сил. Пропоную вам питання для самоперевірки з сьогоднішньої теми, давши відповіді на які ви дізнаєтеся, чи добре ви запам'ятали сьогоднішній матеріал. Які етапи розв'язування задачі за допомогою комп'ютера ви тепер знаєте? Як згруповані команди для виконавця в середовищі Scratch, а саме за якими групами? Також самостійно можете спробувати виконати завдання, показане на екрані. А саме розгляньте малюнок, розробіть кроки для кожного виконавця та складіть скрипти в середовищі Scratch для малювання заданих маршрутів лініями різних кольорів, де одна клітинка – це 20 кроків. Можете спробувати виконати даний проект самостійно. В разі виникнення запитань можете звертатися до мене в коментарях. По можливості спробую вам допомогти створити даний проект. На завершення сьогоднішнього уроку пропоную вам логічну задачу. Скільки клітинок у квадраті 4 на 4 мають межу лише з трьома іншими клітинками? Уважно подивіться, спробуйте порахувати і відповідь написати в коментарях.
Наступна логічна задачка, а саме відгадати ребус. Відповідь на ребус пишіть в коментарях. А хто вже написав, зараз перевірить разом зі мною. Звичайно, в цьому ребусі зашифровано слово "команда". І до цікавого. А чи знаєте ви, як виникло слово "алгоритм"? Книга про індійський рахунок великого арабського вченого 9 століття Аль-Хорезмі була дуже відомою свого часу. Ім'я вченого, в свою чергу, переклали як слово "алгоритмі". Згодом способи розв'язування різних задач стали називати алгоритмами. Звідси і походить дана назва слова. А зараз пропоную вашій увазі наступне завдання, яке ви можете знайти в себе в підручнику. Завдання таке: створити виконавця робота за поданою схемою, виготовити клітинкове поле 10 на 10. Для цього вам потрібно буде підготувати кольоровий картон, папір, олівець, лінійку, ножиці, клей та фломастери. Потім спробуйте потренуватися переміщувати робота по клітинковому полю, виконуючи алгоритми, розроблені в практичному завданні. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вдалося вам виготовити такого чудового червоного робота. Вдома попрацюйте з підручником з інформатики, а саме "Я досліджую світ", частина 1 для 3 класу. Сторінки 97-99. Завдання, які я вам сьогодні говорив, є в цьому підручнику, тож можете з ними попрацювати. Про успіхи їх виконання або в разі виникнення запитань звертайтесь до мене в коментарях. На цьому я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, підпискою та своїм коментарем. Окрему подяку хочу виразити Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку. До нових зустрічей!